Передаю телефон версія з моїм скетчбуком. Передаю скетчбук малюнку, який є обкладинкою до мого рукопису, який я, на жаль, так і не дописала. Колись, колись я все допишу. Ну а поки передаю скетчбук малюнку, що є обкладинкою до чогось все ж дописаного. Та тут пощастило з цим якось побільше. Ну що ж, передаю скетчбук малюнку, який є в ньому найпершим. Ну, якщо ми вже по артам аж таким старим пішли, то передаю скетчбук малюнку, що є перемальовкою кількох сцен з мульта за садовим парканом. Ну а я тоді, враховуючи назву каналу, передаю скетчбук малюнку, на якому купа соняшників. Їх тут якби два. Але окей. Передаю скетчбук малюнку, який спочатку мені дуже подобався, а зараз же якось ні. Сумно, дуже сумно. Передаю скетчбук малюнку, який був натхненний піснею. Все ще подобається що арт, що пісня. Передаю скетчбук малюнку з ну дуже осінньою атмосферою. Ну тоді вже малюнкам, їх тут так-то чотири. Ну а я передаю скетчбук вам, мої глядачі. Знімайте такі відео зі своїми скетчбуками та відмічайте мене.